Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо файли XML. XML – це дуже схожа штука на JSON. Воно перекладається як розширена мова розмітки та дослівно Extensible Markup Language, скорочено XML. Це запропонований консорціумом World Wide Web, тобто WWC, стандарт побудови мовних розміток і ієрархічно структурованих даних для обміну між різними застосунками, зокрема через інтернет. Простими словами, файл для обміну інформацією. Десь ви вже таке чули, правда? Об'єкт XML може бути збережений у власному файлі, який в основному є текстовим файлом з розширенням .xml. Таке ви також вже десь бачили. А порівняємо XML і те, що ви вже бачили. JSON. Отже, якщо подивитися направо, побачимо наш JSON. Значить, є person, і у person є якась інформація. Ім'я Іван та вік 37 років. І у person є мати, її звати Ольга, їй 58. Далі у person є діти, цілий масив дітей, аж троє: Марія, Ігор та Таня. І після цього ще є інформація про те, що він одружений і в нього немає собаки. Тепер подивимося на ліву сторінку. З лівої сторінки, ну, перший рядок коду, так, там написано щось про XML, щось на англійському, на складній мові, всі діла. Але рухаємося далі. У нас відкривається тег person, ніби все зрозуміло, і говориться про те, що є name, name Іван. І цей тег name закривається. Що це таке? Це інформація, яка показує нам, що у персона є ім'я, і ім'я має значення Іван. Дуже схоже на JSON, правда? Далі показує, що у персона є age, тобто вік, і його вік 37. Далі відкривається тег mother і закривається аж через два рядочки. У mother є name Ольга і вік 58. Кожен тег обов'язково закривається, і тег mother також після віку закривається. Після цього відкривається тег children, в якому буде три child, тобто три дитини. Кожен із child ів закривається, і після цього головний тег children також закривається. Після того йде тег married, де значення стоїть true, і тег dog, де значення немає, тобто тег сам себе закриває. І закривається тег person. Обов'язково кожен тег, крім цього найвищого, повинен закриватися. В принципі, оце і є XML файл. Той самий файл для передачі даних, в принципі, схожий, дуже схожий на HTML, тому що HTML народився із XML. Рухаємося далі, переглянемо деякі приклади. Отже, тут в нас XML, вгорі знову таки якийсь текст, який показує нам, що це XML, і він такої-то версії, і відкривається тег job. Зверніть увагу на те, де він закривається. Він закривається в самому-самому низу. Тобто ми його обов'язково закриваємо, але тоді, коли договоримо про job.
Далі другий тег у нас відкривається Production. Він також обов'язково закриється, але коли ми договоримо про Production. В Production є певні теги, Approval Type, Substrate, Street Size, Press і так далі, і у них є певні значення. Причому ці значення різних видів, але в принципі це все строки, все це текст. Далі закривається тег Production, тому що ми про Production поговорили, і відкривається тег Customer, де говоримо про клієнта. У клієнта є name, number і currency, тобто ім'я, номер та валюта, і ми закриваємо тег Customer і закриваємо тег Job. От такий от приклад XML файлу. Рухаємося до наступного. Тут немає верхнього рядочку з XML та його версією, але він обов'язково повинен бути. Просто він тут обрізаний. Ми починаємо із тега property, що означає чиєсь майно, і у property є чотири різних тега: ім'я, опис, unit та значення. Якесь ім'я, якийсь опис про це ім'я, одиниці вимірювання, в яких воно вимірюється, та значення цих одиниць вимірювання. Далі йде друге property і третє property, тобто це три об'єкта, вони, в принципі, однакові, вони складаються з однакових штук. І це все, ці три property, можна було би заключити в ще один об'єкт вгорі в самому і в самому низу. Properties, тобто масив property, тому що це три абсолютно однакових property, просто з різними значеннями. Рухаємося далі і дивимося на Books. Дуже схоже на наші properties, тільки тут книжки, і вони тут заключені в головний тег Books і внизу в закритий тег Books. Отже, в нас є масив книжок, називається Books. Кожна книжка має атрибут, оце нове, тут ще не було в нас атрибута, атрибут ISBN. Атрибут може бути так само будь-який, як і тег, тобто ви могли помітити, що в тегу в нас пише все, що завгодно в XML. Так само і в атрибут. Ми можемо написати ISBN, а можемо написати ціну, а можемо написати колір цієї книжки, а можемо і автора, і title, але автора і title ми тут винесли в інший тег. Отже, кожен тег book всередині містить title, тобто назву, та автора, сера Артура Конан Дойла і так далі. І в нас є масив із 1, 2, 3, 4, 4 книжок з різними назвами і авторами, але в однаковому форматі, який складається з якогось коду, назви та автора. Отак виглядає, в принципі, ідеальна XML, тільки вгорі ще не написано, що це XML і яка є у неї версія. І останній приклад, значить, у нас вгорі написано, що це XML такої-то версії, і відкривається масив, який називається EmployeeData. Вгорі відкривається, в самому низу закривається. Всередині є два employee. Перший employee з ID 34594, і в нього є first name, last name, hire date, debt code та salary. Тобто ім'я, прізвище, дата найму, код боргу та зарплата. І другий employee, так само якась інформація про нього, абсолютно така сама, просто значення в них різні. Закривається цей employee і закривається масив employee. Що ми вивчили з цих прикладів? Ми вивчили, що всі XML файли містять тег, який показується як відкрити кутові дужки назва тегу, та обов'язково закривається відкриті кутові дужки, слеш назва тегу, точно така сама, як і на початку, і закрита кутова дужка.
Далі, що може бути тег порожнього елементу. Назва тегу і одразу ж слеш, і одразу ж закрита кутова дужка. Такий тег закривати не треба. Це на прикладі нашого собаки, який знаходиться в передостанньому рядку. Далі ми можемо бачити, що у тегів можуть бути атрибути, які виглядають як пара ключ значення. Назва атрибута дорівнює подвійні лапки і його значення. Наприклад, тут це ID employee. У кожного employee є ID, ID – це ключ, дорівнює, і якесь значення з цифр, які знаходяться в подвійних лапках. Далі, у них можуть бути якісь вказівки щодо обробки документа. Що це таке? Це от наша найперша строчка кода, там, де ми говоримо про те, що це XML першої версії, це строка обробки документа. Далі можуть бути коментарі. Коментарі – це якийсь текст, який не читається комп'ютером. Комп'ютер його просто ігнорує. Ми там можемо написати все, що завгодно. Привіт, я Наташа, і це мій XML. Тут помилка, я це закоментувала. Тобто все, що завгодно, і позначається він так. Відкрита кутова, знак оклику, два мінуса, текст, два мінуса і закрита кутова. І також може бути текст у вигляді простого тексту або фрагментів CDATA, який пишеться в такому форматі. Але це не все. Сьогодні в нас буде практика, і я помилилася в презентації, але ми перевіряємо XML. Він перевіряється на точно такому самому файлі, як і JSON, і тому в якості практики ми створимо невеликий XML файл. По традиції це буде в нас Pet Store, обов'язково має бути закритий тег і всередині магія. Почнемо із тварин. У мене одразу створився закритий тег, коли я відкрила Pets. Pets – це масив із тварин. Перша тваринка, в неї буде ID дорівнює 1, це тег і закритий тег pet. І в неї буде ім'я та порода. Name – Марта. Порода або тип, як хочемо, breed, monkey. Далі хочу створити другу тваринку. Мені для цього не потрібно писати все з нуля, я можу це просто скопіювати і вставити сюди. Це буде тваринка з ID 2, це буде Butch і це буде пес. Далі я хочу тваринку з ID 3. По традиції це буде мій кіт. Ну і, в принципі, всі ці тваринки ніби виставлені на продаж. Формат Beautify я зробила гарним, і тут справа показує поки що просто в гарному форматі це, що я тут натворила. Далі, крім pets, в зоомагазині може бути food. Тому я тут пишу Enter, food, і ми можемо тут додавати різну їжу. Наприклад, milk для котів. Можемо описати тут, який тип молока і так далі. Але якщо в нас просто один тег молока, то ми можемо його самозакрити. Далі, крім молока, це може бути sausage, І, наприклад, я хочу ще додати кістку, але уточнити, яку кістку. А type дорівнює, наприклад, це буде атрибут type, і тип цієї кістки chicken, тобто куряча кістка. Закрили це, і це самозакриваючийся тег. І якщо я хочу ще, наприклад, не самозакриваючийся, а просто відкриваємо одинарну, і крім кістки, хай це буде ще вода, але не просто вода, а всередині буду писати, що це бонаква. Вода бонаква. Сподіваюся, я правильно все написала. Окей, тобто в food у нас є також декілька різних різновидів їжі. І, в принципі, ну, можна тут ще одяг додати, все що завгодно. І це все. Що ще можна сказати? Можна ще сказати, що атрибутів може бути декілька. Наприклад, крім типу chicken, я ще напишу, що тут є taste. Tasty. Отак. А атрибутів насправді може бути безліч. Їх може бути 100, 1000, скільки вам не впадло писати. Якщо я натисну формат Beautify, то мені тут справа покаже, що от ваше гарне зображення XML, воно працює. І також, якщо я зроблю XML 3, то мені воно розіб'є його на об'єкти, так само, як це робив JSON. Він покаже мені, що в мене є три тваринки, у них є такі-то імена, така-то порода, і навіть ID-шники показує, тобто параметри, оці атрибути. І є така-то їжа, кістка, у якої є два атрибути, і вода бонаква. В принципі, це все. Якщо у вас залишилися якісь питання по побудові XML, то не соромтеся завдавати їх в коментарях, я на все відповім. Також буду вдячна за вашу вподобайку, за підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям. Сподіваюсь, було цікаво і до зустрічі в наступних відео.